Вітаю, пригортаю! Білкін знову на каналі MOYO. І якщо ви думали, що музичний центр від Philips – це останній несподіваний гаджет на цьому тижні, ви помилялись. Тому що сьогодні ми поговоримо про годинник-будильник. Або будильник-годинник, або радіобудильник, або радіогодинник. Що б це не було, погнали! Тож, це модель, а де тут модель? Philips Clock Radio, 3000 серія. Ага, ось Star 3205. Ну, у будь-якому разі, посилання буде під цим відео. Для мене це завжди було гаджетом, така штука, який додому не купляють, а розміщують, ну, наприклад, у готелі, наприклад, біля ліжка, на тумбочці. Але після розпакування, зараз це знову зроблю, я зрозумів, що не проти мати собі таку штукенцію. Принцип роботи доволі простий. Виставляєте годинник, зараз я його увімкну. Тож, ще раз кажу, принцип дуже простий. Вмикаєте спочатку в розетку, виставляєте годинник, потім виставляєте будильник. Причому будильників тут два, тобто можна виставити два різних варіанти часу, коли він запищить або увімкнеться радіо на заздалегідь налаштовану FM-станцію. Тут є відсік для батарейок типу 3А або мікропальчик, ось так вам видно, щоб не збився час, коли вимикають світло. Актуалочка, до речі. Гучність тут достатня для пробудження, тут один динамік, низьких частот тут, ну, практично немає, тому хочеться прокинутись якомога швидше і вимкнути його. Ну, шуткую, звичайно. Але ні, не шуткую, це хочеться вимкнути цю музику. 92,4, не вмикайте ніколи цю хвилю. Хвиля будильник. Або навпаки, обирайте цю хвилю собі на будильник. Точно захочеться вимкнути. На кожен будильник ви можете обрати або стандартне піщання, ось таке, або FM-радіо, ось таке.
Він починає піднімати гучність. О, бачите? Тобто починає, так, щоб ви просто там розрив серця у вас не був. Воно вмикається, потім громче, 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 гучніше, гучніше, і вже потім на максимум піднімається. А ви можете, ще раз скажу, нажати на snooze і тимчасово трошки ще пару хвилин доспати. Через декілька хвилин він повернеться і буде нагадувати про себе, поки ви вже остаточно не прокинетесь зовсім. Вночі він не сліпить, збалансована яскравість підсвітки цифр, яка не регулюється. Ось і все. На приємний несподіваний подаруночок комусь або собі коханому саме те. Коротесенько скажу, що тут зверху є. Тут такі здвоєні кнопочки. Перша здвоєна кнопка – це вмикання. О. Потім пресет, тобто ви запам'ятовуєте якісь частоти радіо. Set time, якщо ви зажимаєте, ви обираєте час, тобто починаєте редагувати час. Далі здвоєна кнопочка або тюнер, тобто вибираєте частоту вправо чи вліво, більше-менше. Якщо довго затиснути, далі буде автоматично шукати частоту. А також ця кнопочка здвоєна, вона обирає або години, або хвилини, коли вибираєте або аларм, тобто будильник, або виставляєте час. Далі здвоєна кнопка аларм 1, аларм 2, а також гучність. Тобто, коли просто грає, він просто може робити як радіо, просто слухайте собі, відпочиваєте. І можна гучніше та тихіше зробити це класично. А далі, якщо ви першу кнопочку AL1 зажимаєте, точніше нажимаєте один раз, обираєте будильник у якості пікалки, ще раз нажимаєте, все пропадає, тобто взагалі вимкнений будильник. І ще одне нажаття, натискання Alarm 1 FM, тобто буде вмикатися радіо. І так далі по кругу. Пікалка, вимкнення, радіо. Те саме Alarm 2, тобто, як я вже казав, два будильники, тому кожен налаштовується окремо. Ось десь тут і будемо фінішувати, тому що додати мені вже нічого. Посилання на цей годинник-будильник під відео. Підтримуємо ЗСУ, наближуємо перемогу усіма способами. Слава Україні і цілую плечі, і до встречі!